Правильно сделали. Считаю, что правильно сделали и что вы высказали свое мнение. Да, мы, ну, лично я несу за это, за всю ответственность. И я сам признаю о том, что неправ был я. Неправы были мои люди о том, что не почувствовали ситуацию, та, которая у вас сложилась.
Та їдуть дівчата, ви що, вам що сказали? Мовчіть тихенько і слухайте людину.
И хочу перед вами извиниться за то, что мы не прочувствовали ситуацию, за то, что, наверное, мои подчиненные в нужный момент не пришли к вам и не проговорили, и не рассказали о том, что будет происходить. Извините нас за это, пожалуйста, но я вас прошу,
Да.
чтобы наше предприятие не прекращало на сегодняшний момент работу. Вы все правильно, вы все сделали правильно. Вы своими действиями вы пригласили сюда меня, пригласили сюда, ну, донесли до МХП, что действительно мы поступили неправильно. Поэтому, ребята, люди, уважаемые девушки, женщины, мужчины, парни, извините, я вам гарантирую о том, что без вашего решения, без того, что вы скажете «да», мы не будем строить. Это я вам гарантирую. Пока мы с каждым из вас не проговорим и не услышим мнение каждого, мы строить не будем. Без згоды громады мы строить не будем.
Максим, можна питання? Дивіться, ребята, задаю питання від вас, то що ви вимагали до керівників птахофабрики. Максим, скажіть, будь ласка, громаді, ці землі, що порили, будуть повернуті шар ґрунту назад?
Мы будем это делать. В процессе мы будем это делать. Мы возвращаемся.
А чого ж нас обманули вчора?
Мы сейчас возвращаемся. Нет, нет.
Володя був, він скаже сам.
Процесс не будет прекращаться. Нет, подождите, пожалуйста.
Давайте на перше запитання.
Я вам обещаю, что о том, что вот сейчас идут работы там по восстановлению грунта. Идут.
Вова, ти їздив?
Ідуть.
Та й що?
Ну, идут работы или не идут?
Засипають. Ну,
Вот они
Засипай.
дуже медленно.
будут идти, они не будут прекращаться.
Ну, дуже-дуже медленно.
Ну, вот так вот они будут идти, ребята. Вот в том темпе, в котором они идут, я вам не обещаю о том, что...
На, ти.
Не вопрос, записывайте.
Ну, дівочки, ну ви дівчата, такі вопроси задаєте.
Записывайте. Вот мой номер телефона. Вот мой телефон. Записывайте. Кто записывает?
Ну і що ти будеш з ним говорити?
Записывайте. Пишите номер.
Один.
Пишите кто. Ну, кто пишет? 050.
Чекай, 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 чекай.
Пишите. 050 322 050 322 65 97. Звоните.
050 322.
265 97.
Нехай Вова.
050 322 65 97. Звонит, ваш номер?
Повторіть фамілію ще.
Писарев.
І хто ви ким?
А який номер?
507 61 80.
Правильно, бо я з ним працювала.
Так, перше запитання ви, Максим, відповіли, так?
Да.
Тепер друге запитання щодо захисту імунітету цього села від стройки цих турників.
Я вам вот на одну камеру, на вторую.
Це що, перше, ви пообіцяли, що без згоди громади.
Без згоди громады.
Громада вже не згодна. Ваше іменно, от лічно, мені не нравиться це ваше слово без згоди. Ми категорично проти.
Вже згода, нема згоди.
Ви розумієте? Ми категорично вже не згодні.
Де ваші підчинені сюди?
Ні, ви слухайте теж. Послухайте, будь ласка. Ви не перебивайте, пожалуйста. Ми вас слухаємо, ви послухайте нас. Значить, у нас категорично таке питання. Не то, що згода, не згода, не згоди вже немає, розумієте? І ми хочемо, і не буде її ніколи. І не треба цим людей шантажирувати. Понимаєте? Ми хочемо конкретно від вас офіційного листа, що дійсно на території цього району строїтельства ніякого
Четвертинівки, четвертинівки.
Ніякого строїтельства не буде.
Сільської ради.
Я не знал о том, что были громадские слухания, поэтому я не могу.
Ну, подождите, а чого вам не донесли цього?
Ось це, кстати, сільський голова.
І якщо поки ви нам цього листа не принесете, розмови не може бути. І не говоріть оцього слова, що без згоди не буде. Згоди вже нема. Якщо ми тут три ночі постояли і вже, розумієте, що позахрипали і по це, то це вже згоди немає.
Крик душі вже.
І не буде. Значить, конкретний лист завірений, що ви не будете строїти.
Нет, такого листа я вам не могу.
О,
Як це ви не можете?
Потому что я не буду.
Не буде.
Це значить все брехня, що ви розказуєте.
Як це вірити на ваше слово?
Ну от як вам вірити? Як вам вірити?
Значить, що не пускати нічого, та й все, та хай здихає на.
Одна куриця.
Листами дають.
А тут
Не, подождите, вы выслушайте меня до конца. Мы берем школьников, детей, идем сюда. А потом с лопатами совсем, как вооружались.
Дітей зараз вивезуть, ви розумієте, школа зараз вийде.
Хорошо, от скажіть, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, для чого ви цих людей сюди привезли сьогодні?
Ребят,
Для чого? Ні, от питання таке риторичне, понимаєте?
їхнє будущее,
У нас стоїть автобус там з дітьми.
Для чого цих людей Для чого? Ми стоїмо тут за свою праву. Ви не знаєте, от бачите,
Я к вам подошел, я вам пообещал.
А що ви нам пообіцяли?
Як це пообіцяв? Це Фількіна грамота пообіцяв.
Вже нічого немає. А ви говорите, що це, що ви, то для чого ви приїхали? Якщо ви нічого не
Не будет рыть без вашей згоды.
Згоди вже немає.
Нема згоди.
Ви дайте нам, що ви не
Нам давайте лист документально, щоб все було оформлено.
А в нас і ніколи не було.
А їм вигодно. Їм вигодно.
Кожного отдельно.
Хоча теж без згоди. Хоча теж без згоди. Громадських слухань не було про ці курники, ні відносно громадських слухань. От я голова, він не збирав людей, він не питав людей. Да. Чи можна, чи не можна строїти?
Ось голова
не казав. От голова стоїть, він не питав людей. Да. Він людей не збирав, він не питав, чи можна, чи не можна строїти. Він тихара собі, поїхали до людей собі, піде то саме і підписуйте. Понимаєте? Ну також нельзя, так нельзя, не можна.
Пожалуйста, смотрите, мы сейчас,
Гроші роздали.
Пожалуйста, вы сейчас блокируете работу.
Ніхто на роботі.
Не думали? А ви про це не думали?
Нам документ на руки, ми уходимо.
Документи, бистріше ми розійдемося звідси. Ви самі затягуєте.
Приходьте до нас в гості, ми один порося поділимося з вами, сала дамо, чарку дамо. Ну давайте жити дружно, розумієте?
Будуйте десь в другому місці, чого обов'язково в четвертинівці?
Не строю. Я вам обещал.
Можете
зараз нам черканути і питань немає.
Без згоди громади.
Ні, ну, Ні, Мітя, ну чекай.
Все робите?